Від початку літа Superhumans Center відкрив свої двері у Дніпрі. Тут надають допомогу як цивільним, так і військовим, які постраждали внаслідок російської агресії. Ніщо не зупинить людей на шляху до відновлення. Навіть попри повітряну тривогу у центрі продовжується робота, змінюється лише формат. Пацієнти продовжують свої заняття в безпечному укритті. Серед пацієнтів центру пані Світлана, яка зараз проходить реабілітацію. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року вона зазнала серйозної травми. Того дня жінка пішла за покупками на один із ринків Нікополя, коли місто опинилося під російським обстрілом.
Це було на ринку, звичайний день, був приліт F P V-дрона, який зробив скид снаряду. Ну, так трапилося, що він потрапив мені під ногу. Тому так і трапилося. А так у нас кожен день таке трапляється. Я отсилала рентгени, якісь виписки медичні. Коли вона вже була готова до протезування, мене запросили сюди, до міста Дніпра.
Останні п'ять тижнів жінка отримує фахову допомогу. Під наглядом досвідчених медиків вона виконує вправи, які дозволять якнайшвидше опанувати протез.
Три тижні у нас була робота з куксою, тому що вона була, ну, недостатньо було м'язів. Тому три тижні ми займалися тому, щоб вона трошки окріпла, прибрати контрактуру. Ну і потім вже перейшли до роботи з протезом. Ходьба на протезі, техніка ходьби на протезі, тому що якщо зараз її правильно виробити, цю техніку, то так ти й будеш ходити. Це саме головне зараз освоїти правильний шаг. Тут не тільки фізична допомога, також і моральна. Люди морально відроджуються, вірять в себе. Ну, це дуже класно.
У відновленні Світлані допомагає фізичний терапевт Микола. Під час занять він уважно координує її рухи, щоб жінка правильно і, головне, ефективно виконувала вправи.
Пані Світлана до нас прийшла п'ять тижнів назад. Вона звернулася з первинним запитом, це була допротезна підготовка. Наразі цей етап завершений, і ми перейшли до етапу протезування. Ми отримали вже пробну, пробний виріб, коротше, ми його опрацьовуємо, працюємо над відхиленнями ходьби, покращуємо її паттерн ходи і готуємося до отримання вже постоянного протезу на цьому тижні. Вона навчилася завантажувати колінний модуль і активно на ньому працює. Зараз ми працюємо над витривалістю.
і балансом загальному. Повертаю людей е, до їхнього повноцінного життя, щоб люди жили своє краще життя. Щоб це люди не закривалися просто в будинках, бо вони отримали травму, а щоб вони поверталися і жили краще своє життя.
Кожен, хто потребує протезування та реабілітації, може звернутися до центру Superhumans. Усі послуги для захисників, цивільних та дітей, що постраждали від війни, безкоштовні.
Протезування та реабілітація пацієнтам, тобто коли людина, ну, приїжджає до нас, вона заходить на повний курс як протезування, так і реабілітація. На офіційному сайті залишити заповнену форму на superhumans крапка com, ми нажимаємо на посилання «Стати пацієнтом», вас перекидує на конкретну сторіночку, ви заповнюєте анкету, її надсилаєте, і протягом трьох робочих днів вам відповідає наш кол-центр і скеровує в конкретне місто, де вам потрібно.
Лише за два місяці титанічної праці медиків близько півсотні українців змогли повернутися до повноцінного життя з якісною фізичною активністю та впевненістю в собі. Артур Орел, Павло Черненко, Дніпро ТВ.